Буквально тільки що перетнув кордон Румунії і Болгарії. Взагалі навіть паспорт не треба було показувати. Я питаю, а печатка? Він каже, їжджай. Друзі, і це третя країна в моїй мандрівці. Перетнувши мостом річку Дунай, я опинився в Болгарії. І що перше на себе звертає увагу, це те, що шрифт пишеться кирилицею. Не дуже зручно, бо сонце світить. Але бачите, написано «Болгарія». Я думаю, що слова так само будуть незрозумілі, але хоч читати їх буде легше. Їду по парку вздовж річки Дунай. Спека неможлива. Бачу фонтанчик, купа ос літає. І бджіл, думаю, працює чи не працює. Натискаю кнопочку, а воно працює. Алілуя, можна попити води. От під цим старим грабом я хотів би сказати, що перетнувши річку Дунай, я таки проходив знову контроль вже болгарський, і мені поставили печатку, що я в'їхав в Болгарію, а з Румунії виїжджав, печатку не поставили. Тінистими алеями по болгарському місту просуваюся. Треба звикати до нових маркетів, до нових правил, до нових слів і до нової країни і порядку. В Болгарії я вже вдруге. Перший раз я сюди прилітав просто відпочивати на золоті піски. То був такий буржуазний відпочинок в отелі і на пляжі. По Болгарії я ще не їздив велосипедом, і це вперше. І як в кожній країні, в кожному місті є своя пішохідна вулиця. Можна їхати спокійно, машин немає, і людей теж. Із-за жари під 40 градусів. Місто, як правило, вирує ввечері, а зараз тільки починають прокидатися.
Тепер я побачу, як називається це місто. Русе. Так якось несподівано для себе виїхав в самий центр міста, не шукаючи його.
Скитам се аз, където очите ми видят и сълзите в шепи събрах. Скитам се аз.
Мабуть, в'їжджаю в старе місто. І ви бачите, як геть інакше відрізняється архітектурою і атмосферою болгарське місто від румунського.
Ми видят и сълзите в шепи събрах. Скитам се аз, далеч от тебе, и болката бавно приспах. Любов невъзможна, най-силно боли. Тебе беляза съдбата, ти да властваш в душата, белег да бъде за двама, друга любов да няма. Тебе беляза съдбата, ти да властваш в душата, белег да бъде за двама, друга любов да няма. Скитам се аз, бягам от тебе, а устните още те търсят, горят. Скитам се аз, далеч от тебе, а пътя назад прокълнат. Любов невъзможна, най-силно боли. Скитам се аз, бягам от тебе, а устните още те търсят, горят.
Це собаки, які охороняють стадо десь, овець. І знову поля, поля, поля. Ах, вже скоро треба шукати місце для ночівлі. Ну, думаю, доїду кудись, до якогось куща. Які простори. Соняхи повернулися на схід.
Ось такий гарний захід сонця 11-го дня. Знову стерня. І ось тут буде стояти мій намет. Ну що ж, друзі, хочу підвести підсумок 11-го дня. Буназіва, добрий ранок, був ще в Румунії, а вже десь біля 12-ї години я перетнув кордон і опинився в Болгарії. За цілий день я побачив двох велотуристів, чоловіка і жінку. І ми отак їхали назустріч один одному, і тільки в кінці, коли вони промайнули, я побачив, що в них був польський прапорець. Так що це були поляки, мабуть, вони десь звідтіля з Македонії і їхали. Пройшов за сьогоднішній день біля 85 кілометрів. Привіз із собою ще румунську воду. Єдине, де я набрав води, це в парку, ви бачили. Таких благодатних, звичайно, колодязів, як в Румунії і в Молдові, тут поки що я не бачив. Мабуть, прийдеться просити воду у людей. Зараз звернув з траси, тому що був такий вказівник, де говорилося про середньовічне місто Червень. Ось 7 кілометрів треба їхати в сторону. Дуже надіюся, що я не розчаруюся, тому що я звернув в сторону з траси. Все ж таки 7 кілометрів в одну сторону і 7 назад, це вже 14 кілометрів. До Софії залишилось трохи більше 300 кілометрів. Болгарія значно відрізняється архітектурою, а природа поки що така сама. Так що добраніч, 11-й день закінчився.